У «Резерв Плюс» після оновлення з'явився новий статус «Потребує базової загальної військової підготовки», повідомляє Міноборони. Це означає, що в реєстрі відсутні дані про військово-облікову спеціальність особи і може вказувати на потребу пройти базову військову підготовку, якщо спеціальність не підтверджена. Що це буде означати на практиці, будемо розбиратися з нами в етері адвокатка Інга Кординовська. Пані Інго, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава.
Пані Інго, як вам такі зміни в «Резерв Плюс», зокрема, новий статус потребує базової загальної підготовки? А хіба не кожен має пройти базову загальну підготовку під час мобілізації?
Тут є трішечки плутанина між сприйняттям словесного значення цього формулювання та і юридичним, тому що зрозуміло, що дійсно під час військового стану очікується, що будь-хто має мати навички базові для військової служби. Проте тут іде мова саме про той статус, який закріплений законодавчо, що усі молоді люди від 18 до 25 років, вони мають пройти саме ось цю базову загальновійськову підготовку в тому розумінні, що в себе включає саме законодавче регулювання цього питання, тобто строки, які визначені законом, необхідні навички, які мають бути здобуті на цій базовій військовій підготовці, неможливість відмовитись від проходження такої військової підготовки. Тобто тут йде мова саме про молодих людей віком від 18 до 25 років, про те, що вони не є на даний момент тими, хто може підлягати мобілізації, і тому держава зобов'язала їх, тобто до досягнення ними віку мобілізаційного 25 років, пройти таку військову підготовку, якщо вони навчаються в вищому навчальному закладі. Якщо вони не навчаються в закладі, то вона буде трішечки, суть та сама, але трошечки інша назва, базова військова служба. Але ті сама ідея, що ці люди повинні здобути ці навички, щоб у випадку, якщо вони досягнуть мобілізаційного віку і війна на той момент досі триватиме, то для того, щоб їх можна було залучати до військової служби уже в статусі військовослужбовця.
Ну, але зараз в університетах з 1 вересня діє ця базова загальна військова підготовка. Це от те, що зараз появилося в «Резерв Плюс», це пов'язано з новим предметом у навчальних закладах?
Так. Дивіться, тобто тут залежить від віку цієї особи. Якщо вона більше старша віком 25 років, тоді вона вже підлягає мобілізації, а не базовій загальній військовій підготовці, і вона повинна так звернутися в ТЦК після досягнення віку, пройти уже навчальні курси для військовозобов'язаних і після цього підлягати мобілізації. Тобто це трошечки інший статус. Якщо це з'явилося в особи, яка старше 25 років, то це швидше за все якась помилка, і її для її виправлення можна звертатись в технічну службу «Резерв плюс» або звертатись в ТЦК за місцем реєстрації.
Міноборони також ще додатково дало роз'яснення цієї нової позначки, що ця позначка свідчить про те, що людина ще не проходила військові служби та не брала участі у навчальних зборах. Вона не є військовою спеціальністю у прямому сенсі, а радше технічним маркером для обліку. Мета цієї позначки – дати можливість державі підрахувати, скільки військовозобов'язаних у разі мобілізації підлягатимуть проходженню базової загальної військової підготовки. Наявність такого коду не тягне за собою штрафів, санкцій, обмежень. Також ця позначка не вимагає від людини жодних додаткових дій у мирний час. З однієї сторони, ніби те, що ми з вами проговорили. З іншої сторони, це якби база резерву для нас формується таким чином.
Так, я підозрюю, що в такий спосіб Міноборони дійсно намагається сформувати для себе приблизне уявлення ось тих молодих людей віком до 25 років, які на даний момент не можуть бути мобілізовані, але по факту є в якійсь мірі резервом нашої армії на майбутнє. Тобто, незалежності від тривалості даної війни, чи буде якась, не дай Боже, наступна, тобто, щоб вона розуміла, яка кількість військовозобов'язаних в країні і, відповідно, яка спроможність нашої армії. Так, я думаю, що це для їхньої зручності, по-перше, обліку, а з іншого боку, вони трішечки лукавлять, тому що зрозуміло, що коли особа побачить таку відмітку в «Резерв плюс», тобто вона може, наприклад, до цього не знати свої права, що вона там має проходити, не повинна проходити, але вона швидше за все задасться питанням, а що це в мене тут горить, я, мабуть, повинен пройти цю військову базову підготовку. Тобто, так, про це скрізь говорять. Ми, юристи, знаємо ці правила, але делікатне, лагідне нагадування про те, що так, від 18 до 25 років, якщо ти цього віку, будь ласка, пройди цю базову військову підготовку до досягнення мобілізаційного віку, щоб потім легше було мати спроможне військо і людей, яких можна мобілізовувати.
Пані Інга, от ми зараз говоримо про те, що базову цю підготовку дали в навчальних закладах. Але наскільки людина, яка в майбутньому потенційно є військовослужбовець, має можливості для цієї підготовки зараз? Ну, не всі йдуть служити в строкову службу, так? Не всі є студентами навчальних закладів, а де є ще якісь альтернативи?
Угу. Дивіться, саме я про це зазначала частково вже, що для осіб, які не навчаються в навчальному закладі, передбачено проходження базової військової служби. Зміст той самий, трішечки відрізняється назва, тому що в першому випадку саме вуз зобов'язаний забезпечити можливість такого проходження спільно з державою, а в другому випадку так, це безпосередньо вже особа повинна самостійно виконати цей припис закону десь там На різних курсах. У нас зараз багато сертифікованих організацій, які проводять там курси з тактичної медицини, курси з там користування стрілецькою зброєю. Тобто це вже буде на розсуд людини, куди вона звернеться у відповідну установу. Громадські організації зараз багато надають такі послуги, тобто просто перевіряти, чи вони мають відповідні в аналогічних послугах. Відповідно, ось ці всі моменти, да, це буде безпосередньо обов'язком особи самій знайти місце, де вона бажає пройти таке навчання. Багато наших клієнтів зазначають, що вони мобілізувались би, якби були певні, що їх заберуть у військо відповідно до тих навичок і скілів, які вони мають. Відповідно, так само ось тут це можливість дійсно здобути певні навички, певні скіли саме в тому напрямку військової служби, яка імпонує людині. Не знаю, це може бути штурмова якась робота, це може бути дрони, це може бути там, не знаю, розвідка, тобто більше зануритись в якусь сферу, яка імпонує власне людині, вибравши самостійно той напрямок, де вона б хотіла в майбутньому служити. І я вважаю, що це великий плюс з боку держави, щоб не було ось цього такого примусового стану, який є наразі для усіх тих, хто вже досяг віку, який підлягає мобілізації.
Пані Інна, а якось можливо станом на зараз, якщо ми говоримо про мобілізацію, мобілізованого домагатися його поставити на ту посаду у війську, яка відповідає його навикам і знанням цивільної професії?
Дивіться, такий обов'язок існує лише для офіцерів, тобто, що вони, якщо вони здобули якісь певні навички і вони ними володіють, то їх не можуть направляти на інші види військової служби. Хоча, ну, на практиці такі скарги приходять від клієнтів, що не завжди командири дотримуються і цієї вимоги, і доводиться звертатися за допомогою, це оскаржувати. Це насправді дуже непросто, бо це такий дуже серйозний конфлікт всередині війська. Але зараз з'являється там офіційно Міноборони анонсує, хоча на практиці я не бачу, щоб це реально працювало. Це дуже залежить від командування. Якщо командир прислухається, тоді так, він зобов'язаний направляти особу відповідно до її навичок і скілів. Але, на жаль, часто командири порушують, роблять те, що вони вважають за потрібне, і те, що їм потрібно закрити якісь, наприклад, напрямки на фронті, і не зважають на те, якими насправді навичками володіє людина, чи вона взагалі має відношення до того місця, куди її поставили, і чи не ігноруються її більш цінні навички в інших сферах, в яких вона могла би бути куди більш ефективною. Це велика проблема зараз армії, яку ми маємо.
Пані Інго, не можу вас тоді не запитати про те, що у нас буде військовий омбудсмен. Як ви оцінюєте, що у нас буде створена особа, яка, по ідеї, би має допомагати, аби права військовослужбовців не порушувалися? Це полегшить роботу вам як адвокатам?
Мені хочеться вірити, що так, але дивлячись на роботу там інших омбудсменів в інших сферах, я розумію, що все одно суть та сама, тому що поки людина не зробить величезний скандал зі своєї проблеми з точки зору і через засоби масової інформації, через написання купу скарг за допомогою адвокатів, по факту вона мало чого може дійсно добитись, тому що керівництво веде себе так, ніби частіше за все, не завжди, ніби ці військовослужбовці – це просто там законні кріпаки, і вони вирішують повністю їхню долю. Якщо намагаються оскаржувати, то командири часто погрожують і зазначають, що якщо ти собі таке дозволяєш, то я там відправлю тебе в найбільш там небезпечну бойову точку, або інші способи такого якби психологічного тиску на військовослужбовця. Відповідно, він боїться часто, не бажає кудись звертатися і скаржитись. І я не певна, що омбудсмен зможе вирішити, бо це дуже велика системна проблема в армії, що він зможе вирішити цю проблему, тому що це проблема не факту порушення законів, що вони погані, вони існують, механізми прописані, але це проблема якості людей, тобто які очолюють керівні посади і як вони ставляться до військовослужбовців. І вирішити цю проблему, хочеться вірити, що дійсно у випадку звернення військовослужбовця навіть рядового складу до військового омбудсмена, він зможе якось вплинути на керівництво цього військовослужбовця і йому допомогти. Поки це дуже складні інструменти, дуже складні кейси, де дійсно дуже важко добиватися справедливості. І командири це знають, і вони цим користуються.
Які би ви проблеми, які є військовослужбовців з отримання їх прав, назвали би топ, найпоширеніші?
Неможливість перевестись у той підрозділ, який вони хочуть. Це в більшості випадків саме блокується з боку керівництва, і незважаючи на усі зусилля Міноборони якось створити максимальні можливості, щоб це було легко і спокійно для переведення, все одно на практиці це викликає найбільше труднощів. Також друга проблема, яка часто витікає з першої, це СЗЧ. Тобто командири часто погрожують військовослужбовцям, що якщо вони не будуть виконувати якісь певні обов'язки, їх там відправлять на фронт, на все, ну, на найбільш такі, не знаю, гарячі точки, ще щось. І, відповідно, люди часто від безвиході, неможливості, наприклад, перевестись, або неможливості добитись своєї справедливості, або ще те, що важливо, коли вони хворі, продовжують службу, їх не відпускають на лікування, коли вони змушені якось просто рятувати себе, вони йдуть в СЗЧ. І це справді велика проблема, теж яку ми маємо, саме наслідком дій керівництва, яке довгий час не прислухається до своїх підлеглих, не задовольняє їхні права, не відпускає. Багато випадків, коли в людей, там, не знаю, народжуються діти, помирають батьки, їх і то не відпускають навіть на такі важливі події в їхньому житті, бо у нас, на жаль, законодавство в цьому питанні – це велике питання до влади, в нас немає строків демобілізації, вони ніяк не прописані взагалі, і тому це провокує те, що людський ресурс не безмежний, коли людина розуміє, що вона просто морально, фізично більше не стягує перебування у війську, як креативний спосіб вона йде в СЗЧ і повернутися на фронт, але, наприклад, в іншу частину, де мене будуть чути, де я хоч трошечки матиму якісь права і тому подібне. І деякі бояться вже повертатись, тому що у них там вже 3,5 роки війни, виснажене повністю тіло, ресурс, і вони 3,5 роки не бачили, не знаю, рідних дітей. Людина просто знищена морально, фізично, їй треба час на відновлення, який їй теж не дають. Єдиний її спосіб взагалі себе врятувати – це піти в СЗЧ. Оце, мабуть, найголовніші проблеми, які ми зараз маємо, з якими ми стикаємося, і маю на увазі через клієнтів.
Пані Інго, у нас уряд подав до Верховної Ради проект держбюджету на 2026 рік. Там також є зміни, що стосуються військовозобов'язаних, зокрема необхідної заробітної плати для бронювання військовозобов'язаного працівника. Пропонують урядовці, щоб вона зросла з 20 тисяч гривень до 21 тисячі 600 гривень. Про це йдеться в тексті законопроекту про державний бюджет. Якщо ми говоримо про бронювання працівника в контексті заробітної плати, як ви бачите, це збільшення розміру заробітної плати? Це все-таки пов'язано з інфляцією більше?
Дивіться, це дійсно в зв'язку з інфляцією, тому що сам критерій не змінюється. Він як був 2,5 розміри мінімальної заробітної плати, які необхідні для бронювання, так і залишиться. Проте сама мінімальна заробітна плата з 1 січня, згідно поданого бюджету, який був направлений до Верховної Ради, то він зросте. Відповідно, через те, що зросте мінімальна заробітна плата, критерій 2,5 залишається той самий, але за рахунок цього підняття і через інфляційні процеси зростання мінімальної, зросте і безпосередньо розмір заробітної плати необхідний, мінімальний для того, щоб можна було бронювати людей.
Це, звісно, більше запитання до економістів, чи багато підприємств можуть далі дозволити собі бронювання в зв'язку з тим, що планується зростання мінімальної заробітної плати і скільки має отримати особа, щоб бути заброньованою. Але, пані Інга, як ви бачите ці процеси взагалі бронювання по заробітній платі, наскільки воно себе виправдовує? І з чим ваші клієнти найбільше стикаються в цьому контексті?
Ну, насправді, так як я кажу, це прив'язка до мінімальної заробітної плати. Ми усі бачимо, що дійсно там курс валюти зростає, що інфляційні процеси в країні дуже активні. Наскільки я знаю, за останніми оцінками у нас 10 мільярдів дефіциту бюджету в зв'язку з війною в країні. Відповідно, всі ці речі дуже суттєво впливають на те, який у нас розмір мінімальної заробітної плати, а вона є базовою величиною для розрахунку, ну, майже більшості критеріїв там виплат будь-чого. Тому, відповідно, в зв'язку з тим, що в нас відбуваються процеси з інфляції валюти в країні, власне, через це ми маємо те, що маємо. Тобто для бізнесів залежить, тобто є бізнеси, для яких не буде болючим підняття фактично там на 1600 гривень, здається, а для якогось бізнесу це в масштабі великої кількості працівників, ну, це сотні тисяч гривень, які раптом десь треба знайти. Відповідно, це просто вплине на те, що вони знову ж таки будуть піднімати ціни на товари, на свої послуги, бо їм треба якось виправдовувати собівартість свого бізнесу та роботи цих матеріалів, послуг і все решта. Ну і тобто, в зв'язку з цим, я думаю, що це просто буде перекладено на кінцевого споживача даного товару або послуги. Ось в такий спосіб це підняття насправді відбудеться. Тобто, ну, це таке замкнене коло. Якщо піднімаються податки, бізнеси піднімають ціни на товари, піднімаються ціни на товари, споживачі повинні платити більше. Але чи це виправдано з точки зору з тих інфляційних процесів, які у нас зараз відбуваються? Мені здається, що це більше питання не інфляційних процесів, а те, що у нас є вимога для подальшого надання нам військової допомоги від багатьох країн, кредитування для покриття дефіциту бюджету, це підняття податків. І я думаю, що це, по суті, головний критерій, тому що зараз у нас дотаційна економіка, ми дуже залежимо від міжнародної допомоги у всіх сенсах, і військової, і невійськової. А тому без виконання вимог, щоб нам надалі могли надавати цю допомогу, ми просто не зможемо. Тому це вимоги швидше продиктовані західними партнерами, аніж реальними інфляційними процесами.
Пані Інга, якщо підсумовувати оцей 25-й рік, рік економічного бронювання, які би ви бачили правові ризики, на що би мав звернути увагу законодавець?
Дивіться, чесно скажу, що знову ж таки з того, що ми бачимо на практиці, закони виписані добре, там чіткі критерії в більшості випадків. Не у всіх, наприклад, міністерств бувають якісь моменти, але що ми стикаємось на практиці, власне, і наші клієнти. Це те, що насправді, коли є виписані критерії, ти звертаєшся до установи, яка зобов'язана слідувати цим критеріям, а вона замість слідування трьом критеріям вигадує нових ще три, там, або ще п'ять. І каже, ну, да, це не прописано в законі, але от ми так вимагаємо. І ось ці закадрові, незрозуміло ким вигадані вимоги, чи то керівництвом, чи то якимись комісіями, яких не існує в законодавстві, Але так як працівникам дали вказівку вище керівництво, ось такі ще вимоги вимагати, і залишається єдине, що вони такі, ну не подобається, то йдіть до суду. А зрозуміло, що судовий процес – це там саме менше 4 місяці, півроку, і за цей час у тебе можуть забрати просто половину працівників. І бізнес залишається в таких от, ну, вони змушені виконувати вимоги, яких по факту не існує, вони не зобов'язані їх виконувати, бо це вигадані критерії державними органами, які не вписані в жоден законодавчий акт, але бо їм це швидше виконати ці вимоги, ніж іти оскаржувати в судовому порядку. Тому ось це по факту найголовніша проблема, що ті чиновники, які мають слідувати тим законам, які часто вони самі і написали, вони просто не дотримуються. До законів як таких питань немає. Вони достатньо добре виписані зараз. Там ще 2 роки назад це було доволі проблематично. Зараз вони багато внесли змін, поміняли, але тобто на ці зміни все одно ще якісь критерії, які вигадуються чиновниками. І друга проблема – це недотримання строків. Тобто, наприклад, в законі зазначено 10 днів для розгляду заяви, на практиці це може бути і півроку, і 4 місяці, і аргументи, що ну, у нас там всі у відпустках, ну, у нас там щось на розгляді, хтось не підписав, хтось там захворів. Ну, тобто це не повинно цікавити бізнес, розумієте? Тобто тут має бути логіка наступна. Якщо з вини органу в цей строк не було розглянуто цю заяву або цей пакет, то вона вважається автоматично прийнятим позитивне рішення на користь клієнта, бо це би дисциплінувало якийсь державний орган. А так виглядає, що це або така максимальна халатність з їхнього боку, або навіть дуже часто якийсь корупційний умисел в надії, що ось вони там будуть місяцями тягнути цей процес. Зрозуміло, що для бізнесу це може бути дуже критично, тому що у нього за цей час позабирають ну, просто працівників і там, не знаю, завод зупиниться, і вони типу розраховують, можливо, на якусь додаткову винагороду. Це та проблема, з якою ми бачимо, з якою ми стикаємося. Це основна недотримання сроків і вигадування неіснуючих критеріїв, яких по факту в законодавстві не існує, але от їм так сказали вище керівництво, вони, ну, чиновники цього дотримуються.
А бізнес махлює в цьому питанні економічного бронювання?
Дивіться, давайте так. Ми <laughs> працюємо зазвичай з клієнтами, які дуже вміло ведуть свої бізнеси, того я не бачила прям махлювань. Тобто тут, розумієте, критерії виписані ще в такий спосіб, що там важко змахлювати. Тобто там чітко є вимога, наприклад, що підприємство має існувати там не один день, не однодневка, яка вчора зареєструвалася і сьогодні побігла всіх бронювати. Є там період, який вона має існувати. Є там, наприклад, за останній рік подати звітність. Тобто, якщо це дійсно реально діючі бізнеси, реально існуючі, реально надають там послуги населенню, постачають товари і так далі, то у них немає проблем, вони дійсно подають ті документи, які у них наявні. Тобто на самі критерії виписані добре, тобто вони їх безпосередньо адекватно прописали так, що це, щоб унеможливити В більшості випадків, скажімо так, ось ці такі створення, наприклад, компаній штучно саме під мету бронювання. Зрозуміло, що, я думаю, умільці є і намагаються в такий спосіб обходити якісь там вимоги, критерії, але це більше просто формалізм. Тобто хтось проходить по певних вимогах обсягів поставок, розмірів заробітних плат, не знаю, строків існування на ринку, договори, з ким вони співпрацюють. Можливо, хтось з клієнтів там і намагається, коли вони дізнаються, що обов'язковою мовою є постачання товарів, там, наприклад, державі, спробувати поставити цій державі товари, отримати якийсь тендер, але це ж не швидкий процес. Тобто це проходить знову ж півроку, рік, і вони реально виконують цей критерій, і держава отримує від цього якусь додаткову винагороду. Тому в більшості випадків я прям не бачу махлювань, бо так виписані критерії, що це та сама податкова звітність подається, наприклад, якісь ці всі документи, які перевіряє податкова, і там щось сильно не навигадуєш. Якщо ти дійсно реально існуючий бізнес, не перший день в країні, і дійсно займаєшся тим, чим ти декларуєш, що ти цим займаєшся.
Пані Інга, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була адвокатка Інга Кординовська. Пані Інго, бажаю вам спокійного вечора. Дякую, що вмикаєтеся, і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.